Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Малятка, привіт!
Привіт!
О, Мішка Теді, привіт!
Привіт!
Вау, який тебе сьогодні чудовий настрій! Чому ти такий в настрій? А, здається, я знаю чому. Він просто радий бачити вас. А ви його, друзі, раді бачити?
Так!
Супер! Дивіться, у мене є сьогодні для вас нова історія. Ви готові її почути?
Так!
Ну що, тоді сідаймо, розпочинаємо. Отож, історія розпочинається так. Жив був один хлопчик, якого звали Юра. А у Юри був друг, якого звали Валера. Вони постійно були разом. У школі, на уроках, на зборах. Завжди були разом. Валера мав дуже поганий зір, і він носив окуляри. Але у Юри був дуже хороший зір. І Юра хотів також носити окуляри. І одного разу він вирішив запитати у мами, чому Валера може носити окуляри, а він ні. І він підійшов до мами і запитав.
Мамо, а чому не всі люди носять окуляри? Я хочу мати окуляри. Купи мені такі, як у Валери.
Навіщо? Ти і так добре бачиш. Якщо одягнеш окуляри, зір швидко зіпсується.
Ну і що? Мені хочеться носити окуляри.
Синку, шкодити своєму здоров'ю гріх. Бог дав тобі хороший зір. Радій і дякуй йому за це. А тепер давай швиденько біжи в школу і не запізнюйся.
Гаразд, мамо.
Але Юра був не в захваті від того, що йому мама сказала. Він засмучений пішов до школи. Валера це помітив, що Юра без настрою, і вирішив після уроків у нього запитати.
Юра, а чому ти такий сумний сьогодні?
Ех, та я прошу у мами окуляри, а вона не хоче мені їх купувати. Каже, що це шкідливо.
А навіщо тобі окуляри? Знаєш, як з ними незручно? І розбити можна, і втратити.
Зате красиво, як професор, поважний та загадковий.
Ха, нісенітниці якісь. Давай краще далі в м'яча грати.
Ах так, ти мене не розумієш, друже. Я краще ось піду в сад. Мені треба подумати.
Юра гордо піднявся і пішов до саду. Він сів на травичці і почав думати.
Чому всі кажуть, що окуляри це незручно, недобре? І ніхто не розділяє мою думку. Окуляри це круто, вони так виблискують на сонці. І ти не виглядаєш в них, як всі, ти стаєш особливим. Ось на що здібні окуляри. Ех.
Юра іноді спеціально дивився на лампочку, на сонце, для того, щоб погіршити свій зір. Але йому нічого не вдавалося. Тільки сльози текли з його очей, а зір так і не погіршувався.
Придумав! Я просто скажу всім, що погано бачу. Ось тоді вже їм точно прийдеться купувати мені окуляри. <laughs> Мої окуляри.
Пройшло не так багато часу, Юра підійшов до мами і говорить.
Мамо, тебе вчителька викликає.
Ти, напевно, щось накоїв? Адже я на тому тижні була у неї. Тоді було все гаразд. А тепер що?
Ні, матусю, нічого. Я нічого не накоїв.
А оцінки в тебе які? Ану, неси щоденник.
Добре.
О, що це? Ага, ти вже декілька днів не заповнюєш щоденник. Із математики двійка.
Я погано бачу, мамо. А що пише вчитель на дошці, взагалі не можу розібрати.
І чому ти раніше про це не сказав?
Думав, минеться, але все ніяк не проходить.
І давно вже так? Тебе очі болять?
Та ні.
Гаразд, прийде тато, ми поговоримо.
Як тільки тато прийшов з роботи, мама відразу поговорила з татом і розповіла, що сталося. Вона каже до тата.
Юра став погано бачити. Може, треба до лікаря сходити? Краплі якісь випишуть або окуляри.
Може, і треба. А втім, я спочатку поговорю з ним сам. По-моєму, він ніколи не скаржився на очі.
Та ніби ні. Принаймні я не пам'ятаю такого.
Гаразд, тоді клич його вечеряти.
Тато так сказав, тому що він знав, що його синочок Юра дуже хитренький. Мама покликала всіх до столу, всі разом сіли вечеряти, і тато почав розпитувати у Юри.
Ну як у тебе справи, синку? Очі болять?
Та ні, тату, просто бачу погано.
Ану, сину, подай мені якусь книгу. Ти бачиш ось ці літери?
Ем, якщо близько, то бачу, а ось так ні.
Мгм, зрозуміло. Ану, чекай трішки, я зараз повернусь.
Ну ось, вийшло, нарешті і в мене будуть окуляри. Круті, зі склом, яке відблискує на сонці. Хе-хе. Тепер я буду як професор, поважний та загадковий. Але зараз головне, щоб мене ніхто не розкрив.
Тато встав і вийшов. Але вже через хвилину він повернувся назад із окулярами. Він дав їх сину і каже.
Ану, спробуй. Може, буде краще?
Коли Юра вдягнув ці окуляри, він зніяковів. Він був дуже радий. І він вигукнув.
Ого, як добре видно! Відмінно, прямо як ніби й окулярів немає.
Ех, синку, синку, навіщо ж ти мене обманюєш?
Що? Але ж, а як же?
Ти ж знаєш, що будь-яка неправда – гріх. А в Слові Божому сказано, що відплата за гріх – смерть. Невже ти хочеш загинути? Я дав тобі окуляри зі звичайним склом. Вони і не зменшують букви, і не збільшують. Ти зробив дуже недобре, обманув свою маму, свого тата та свою вчительку.
Коли тато закінчив, він промовив до нього.
Подумай гарненько про свій вчинок. Я хочу, щоб ти зрозумів, що засмутив цим не тільки нас, а й Господа. А зараз йди в свою кімнату і подумай над цим.
Юра пихато пішов до своєї кімнати. Спочатку він ображався, але потім він визнав свою помилку і визнав те, що він був неправий. Вже аж під вечір він наважився піти до батьків та попросити у них вибачення. Він прийшов на кухню і каже до тата.
Прости мене, тату, я більше ніколи, ніколи не буду обманювати.
Пробачаю, синку. Я радий, що ти визнав свою провину. Давай зараз помолимося, щоб надалі ти казав тільки правду.
Давай. Ісусе, пробач мене, будь ласка. Я був неправий, обманюючи маму, тата і вчительку. Я не хочу бути брехуном. Я зрозумів, що вчинив неправильно. Я більше не буду обманювати, а казатиму тільки правду.
Амінь.
Так Юра визнав свою помилку. Він щиро розкаявся і більш ніколи не обманював. Друзі, то як на вашу думку, можна шкодити своєму здоров'ю?
Ні.
Якщо ви будете шкодити своєму здоров'ю, то що це буде?
Гріх. Гріх.
Правильно, а як гріх карається?
Смертю.
Молодці, правильно, ви мене такі розумнички. Вам сподобалась сьогоднішня історія?
Так.
Супер! А за те, що ви мене уважно слухали, ми з Мішкою для вас приготували дещо смачненьке. Дорогі батьки, якщо ви хочете, щоб ваші дітки знялися в нас на програмі «Веселі каруселі», ви можете нам написати або ж зателефонувати. Також, якщо вам подобається наше служіння, ви можете його підтримати на сайті Patreon. Посилання буде в описі. Ну що, друзі, бувайте! До нових зустрічей!
Бувайте!